Ми постійно перебуваємо у пошуку щастя, занурені по самі вуха у гонитву за приємними емоціями, відчуттями й задоволеннями. Розум патологічно зациклений на досягненні ейфорічного стану, настільки, що й не помічає, як перманентно тривожиться та підживлює власні страхи, прокладаючи собі прямий шлях до неврозу. Нас привчили, що джерела щастя та радості знаходяться ззовні. Оцінки в школі, схвалення батьків та друзів, успішність проєктів, кар'єри, стосунків, соціальні визнання – все це начебто має дарувати радість. Та що, коли все є, а щастя немає? Людство циклічно проживає катаклізми, епідемії, голод, рабство, дефолти та нескінченні війни. Обставини непередбачувані, стабільність фіктивна, життя – це маятник. Вчора все було добре, а сьогодні вже стається колапс. Щастя невловиме, адже істинна гармонія насправді полягає у відсутності гонитви за щастям. Тверезо приймаючи мінливість реальності, ми звільнюємося від невротичного бажання утримати все та контролювати. Можна радіти і бути вдячним за те, що вже маєш, за саме життя. Власні цілі, мрії, бажання та амбіції мають нас надихати, але наш стан не має залежати від зовнішнього, бо іноді все йде якомога краще, а іноді зовсім ні. Розуміння цього приводить нас до важливого відкриття. Ми страждаємо не стільки через самі обставини, як через те значення, яким їх наділяємо. Раптове скорочення на роботі, розрив стосунків, хвороба, втрата грошей чи майна. Виникає відчуття, що я є жертвою сурових ситуацій, які нещадно трапляються зі мною. Чи справедливі вони, чи мало так зі мною статися? Хіба я міг бажати собі такого? У чому моя провина? Та відповіді не мають значення, адже все, що сталося, вже сталося. Зараз я можу бути жертвою лише власного сприйняття та відношення до ситуацій, жертвою тої перспективи бачення, яку розгортає переді мною мій розум. Життя дає нам ті події, які ми можемо прожити, з яких можна винести певні уроки та висновки для себе, які вкажуть нам на наші несвободи, надмірні чіпляння та хибні упередження. Кожна проблемна ситуація, кожна складна людина – це свого роду дзеркало, що допомагає нам глибше зазирнути всередину себе і відкрити там щось нове. Відкрити справжню істинну правду, але не ту правду, що нав'язує голос нестерпного критика. Багатьом з нас відомі ці внутрішні гасла.
Я невдаха, я нічого не вартий, життя не має сенсу, краще б мене не було. Замкнене коло чисельно пережованих думок про нікчемність чи навіть самогубство. Та що, коли насправді зникнути хочу не я сам? Моя свідомість, розум, самість, душа, істинна сутність, справжня природа, як не називай, воно не може бажати власної смерті. Проживаючи особисті темні епізоди життя, я дослідив цікаву річ. Щезнути прагне лише пам'ять про ту частину особистості, яка не впоралася з невдачами. Та історія мого «я», що переповнена важким тягарем провини, почуттям сорому, жалю та самокритики. Саме ця частина мого минулого досвіду прагне бути трансформованою. Щоби жити далі, потрібно вчитися відпускати в собі те, що вже віджило. Відпускати не через завершення фізичного життя, а через розототожнення власного «я» з невдачами минулого. Саме в цьому акті відпускання прихований ресурс пізнавання себе справжнього. Того, хто не боїться бути незручним, необізнаним, простим чи кумедним, хто не боїться бути різним, кого не лякає критика, як зовнішня, так і внутрішня, особливо внутрішня. Цей обридлий голос, що завжди торочить «я недостатньо знаю, мало вмію, мені потрібно більшому навчитися» тощо. Нам завжди всього недостатньо. Ми настільки прагнемо бути найкращими людьми, що не дозволяємо собі та іншим просто бути людьми. Батьки сварять дітей, вчителі учнів, сусідка кричить на сусіда, чоловік на дружину та навпаки. У дитинстві ти міг почути від батька чи матері, що ти невдячне ледащо, яке виросте невдахою та закінчить життя десь на узбіччі під парканом. І ти несеш цей хибний, проте фундаментальний концепт свого «я» крізь всі роки життя. Цей глибинний, укорінений страх, що ти не такий, як треба, не такий, який міг би бути, що просто бути собою, таким, як ти вже є, недостатньо. Але цього достатньо. Ми за своєю природою не можемо бути ідеальними, та й усі ідеали крихкі. А наша недосконалість якраз і робить нас живими людьми. Подивись на себе ще раз, уважно. Можливо, те, що ти вважав недоліками, насправді робить тебе справжнім собою. Те, як ми сприймаємо самих себе, надзвичайно впливає на життя, яке ми проживаємо. Наш хід думок і слова, що ми використовуємо, мають силу формувати реальність. Розум обожнює пропускати все через призму особистого «я». Навіть тоді, коли я не маю прямого відношення до події та не беру безпосередньої участі у ситуації. Наприклад, якщо мої батьки розлучились, коли я був малим, або, можливо, чийсь батько загинув. Словом, є трагічна, болісна історія, після якої зазвичай розум будує конструкт постраждалої особистості навколо свого «я», послуговуючись фразами, такими як «мене залишили» чи «я втратив».
Окрім того, що ми роками несемо з собою відчуття болю, нестачі і порожнечі, сюди несвідомо додається ще відчуття провини та відповідальності. Адже кажучи «я втратив», розум виокремлює мене як суб'єкта, котрий зробив дію. Якщо я загубив якусь річ, скажімо, гаманець або ключі, тут безумовно відчувається моя особиста відповідальність. Та якщо батьки розлучились або хтось з близьких помер, то тут ситуація не виникла через мене. Я не був її ініціатором. Різниця, здавалось би, дуже тонка, та її вплив на самосприйняття і внутрішній стан величезний. Смерть сприймається нами як дуже тяжка і сумна подія, та як би ми до неї не ставились, це природне явище, за яке у більшості випадків ніхто не має відчувати провину. Це явище нейтральне, воно є частиною устрою Всесвіту. Якщо ми приймаємо нейтральну природу всіх ситуацій, це зменшує наш внутрішній тиск, тиск на самих себе. Коли я дивлюсь на все без емоційного забарвлення, відкривається усвідомлення, що життєві обставини просто відповідають тому, ким я є тут і зараз. Будь-яка складна ситуація чи проблема має декілька компонентів. Це самі обставини, центральний персонаж, те, як я сприймаю, описую себе в цих обставинах, та рівень опору, тобто неприйняття обставин. Чим більше опір, тим глибше я занурююсь в стан жертви, що вбачає проблемою саме обставини та переконує себе, що все не так, як мало би бути, коли по суті проблема лише у нашому відношенні до обставин і ситуації загалом. Все вже сталося, воно є таким, яким є. Ми маємо те, що маємо, і вибір за нами – продовжувати бідкатись на перешкоди чи взяти справу у свої руки та шукати нові можливості й напрямки для руху. Сперечаючись з реальністю, ми відкидаємо себе назад, а приймаючи умови життя як майданчик для розвитку, ми робимо крок на шляху до справжньої внутрішньої свободи. І цей шлях починається саме з усвідомленого відношення до реальності, до самих себе, до подій, що ми проживаємо. Коли ти в останній раз дійсно усвідомлено був у моменті зараз? Як ти його запам'ятав? Що ти робив? Де та з ким був? Ми чуємо від інших та й самі часто говоримо комусь, що добре було би проводити більше часу разом. Та що ми вкладаємо у слово «разом»? Бути поряд фізично в одному просторі? Якщо в цей момент вся наша увага у смартфоні або у думках і переживаннях про різні проблеми, хіба це про час разом? Якщо увага блукає, ми не слухаємо і не пам'ятаємо, що каже інша людина, ми просто буквально відсутні.
І скільки би фактично ми не проводили годин поряд з кимось, це не буде час разом. Адже в пам'яті зберігається лише те, на чому ми тримаємо свою увагу. Усвідомлена присутність – це справжня суперсила, це найглибша форма поваги до самих себе та інших, особливо до близьких людей. Ми насправді недооцінюємо, наскільки наш стан, настрій, усвідомленість та дії впливають на близьких людей. Як би гарно ми не вміли говорити, безпосередні наслідки формують саме вчинки та відношення до інших. Слова мають властивість забуватися, на відміну від реальних дій. Щоби формувати і підтримувати здорову атмосферу у відносинах з партнерами чи дітьми та рідними, важливо чесно бачити себе таким, яким ти є. Адже підсвідомі страхи, тривоги, незагоєні травми, розлади, сталі упередження впливають не тільки на нас особисто, але й так само на тих, хто поряд з нами. Будувати середовище, де всі почувають себе у безпеці, мають змогу бути почутими, побаченими та прийнятими – це найкраща діяльність, що може приносити добрі плоди протягом усього життя. Це величезне поле можливостей для внутрішніх трансформацій, особистого зростання та покращення стосунків. Ми всі прагнемо знайти ту саму людину, але як часто ми дійсно усвідомлюємо, що саме ми шукаємо, що ми закладаємо в таке поняття, як та сама людина? Що нас чіпляє при знайомстві, що ми бачимо в інших на побаченнях, наскільки сильно ми є під впливом власних лінз та фільтрів, налаштованих попереднім досвідом, минулими травмами, страхами й очікуваннями. Інші люди, немов дзеркала, відображають нам істину про себе. І вже подальший розвиток стосунків – це певна еволюція нас самих. Ми закохуємося не тільки в іншу людину, з якою будуємо відносини, але й в того, ким ми стаємо поруч із нею. Партнери можуть допомагати один одному бачити частини себе, що раніше були поза зоною досягнення і усвідомлення, за тими межами, що тримають нас та підсилюють страхи незвіданого. Істинна свобода починається, коли ми перевершуємо свої страхи та починаємо відчувати живий контакт із реальністю, де справжня радість і щастя народжуються не лише з великих досягнень, а й з уміння усвідомлено бути тут і зараз, у глибокій присутності, яка перетворює простий момент на надзвичайний досвід, досвід буття, що відкриває шлях до справжнього себе.